І поки ми чекаємо рішення від Дональда Трампа, його бачення подальшої допомоги Україні, нову партію військової допомоги нам передала Литва. Про це повідомило тамтешнє Міністерство оборони. Йдеться про військові вантажівки, безпілотники литовського виробництва, а також теплові камери і п'ятитонні телескопічні навантажувачі. Нагадаю, що раніше литовські журналісти з'ясували, що на складах у Литві перебувають майже 5 тисяч дронів, які країна обіцяла виготовити і передати Україні ще до кінця минулого року. Тоді ж чиновники пояснили затримку бюрократію. Міністерка оборони Литви Довіле Шакалієне запевнила, що 4,5 тисячі дронів відправлять до України до 20 січня. Мовляв, литовський уряд спеціально затвердив прискорений порядок передачі державного майна, щоби скоротити час і швидко постачати допомогу в Україну. Ну і рекордні 250 мільйонів доларів витратили на дорогу інавгурацію президента Трампа. Таку суму називає ABC News. Ці чверть мільярда доларів включають офіційний інавгураційний комітет Трампа і Венса, а також інші великі фонди Трампа, які організували сьогоднішні урочистості. Пожертви серед технологічних компаній зробили Meta, Apple, Amazon, Google, Microsoft, OpenAI, Uber. Чималі гроші для інавгураційного комітету Дональда Трампа виділила і криптовалютна індустрія. Це компанії Ripple, Robinhood і Coinbase. Вклали кошти в урочисте дійство і інші фінансові гіганти, як от Bank of America і Boeing. Якщо згадувати першу інавгураційну кампанію Трампа в 2017 році, то вона тоді обійшлась у 107 мільйонів доларів. Відповідно, поточна вийшла майже навіть більш як вдвічі дорожчою.